Всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку знову Тетяна Новицька і моя незапланована тема, тема про конференції. Чому саме ми взагалі ходимо на конф-, на конференції, чому вони популярні і що саме ми можемо там отримати? Справа в тому, що ця тема в мене е, сплила тільки тому, що деяка група людей вважає, що конференція може замінити повноцінне навчання. І так як зараз дуже модно звертатися до чату джі пі ті, я також сформувала, сформ-, сформувала своє питання до чату джі пі ті, і ми зараз, е, пройдемося по його відповідям, і я додам своє. Е, це на початку моєї кар'єри, якщо ви пам'ятаєте, я ще, цей, то, ще той динозавр, це було в дві тисячі дванадцятому році, коли це все починалося, і ми взагалі нічого ніде не мог-, не могли взяти, окрім офлайн навчання, тому що тоді, в принципі, да, м, еволюція інтернету скоросного ще не набирала такої, а, сили, як зараз, коли ти все це можеш побачити в телефоні. Так от, на офлайн-курсах нам давали саме ту інформацію, якої нам не вистачало для загального розуміння професії, як працювати, як нарощувати, як робити там вії, брови і таке інше. Так от, конференція з'явилася тоді, коли ми могли розказати в рамках свого виступу від двадцяти до шістдесяти хвилин якусь маленьку конкретну тему. Потім, коли з'явився інтернет скоростной, да, у кожного з'явилися, е, можливості записувати якісь коротенькі відео побільше, потім з'явилися вебінарні кімнати, і саме в цих вебінарних кімнатах розпочався активний продаж вебінарів, а саме вебінарів на ті, на ті теми, які ми не могли, наприклад, встигнути, а, глибоко розібрати на офлайн-курсі, тому що завдяки офлайн-курсом ми в-, відпрацьовували навик те-, технічних моментів. Да? Наприклад, не виходили пучки, ми йшли на майстер-клас по пучкам і створювали із двадцяти варіантів там, методів цих пучків. Ми могли, е, нарешті вибрати для себе два-три методи і с-, за-, зазвичай надшвидше, аніж коли, ну, це могло б стати з тобою раніше. Коротше, е, знаєш, ні-, ніколи такого не було, і ось на тобі. Да? Тобто в тебе з-, вийшло так, що ти пішла на майстер-клас за один день пучкування під, е, наглядом свого тренера, ти змогла навчитися двома-трьома новими для тебе методами, дуже швидко це робити, без, е, натиску, без якогось там сорому, без втрати уваги і без втрати якості. Тому конференція сама по собі – це, е, збір інформації, збір, е, тих тем, які можуть, наприклад, твій вектор тре-, трошки розвернути, сфокусувати тебе на там, важливому, да? Може щось підсвітити. Так от, я спитала у чату джі пі ті, для чого насправді, е, створені ці конференції, м, для б'юті майстрів, да, які такі можуть бути дуже вузької, вузької тем-, тематики, наприклад, тільки про вії, або тільки про брови, або тільки про нарощування, або все біля ламінування і таке інше. От що він мені в-, в-, випустив. Він дав мені чотири основні відповіді, да, чому їх створюють. Перше – надихнути і розширити мислення.
Конференція – це не навчальний курс і не заміна навчання. Її головна задача – показати інший масштаб, що є в професії різні шляхи розвитку, що можна заробляти, рости, помилятися і все одно бути успішним. І що твій потолок, да, це часто лише в твоїй голові. Це про мотивацію, орієнтири, а не про зроби один, один, два, три, чотири, п'ять, і ти щось отримаєш. Загалом, дівчата, завдяки моєму досвіду, я спікер з дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року, і скажу вам так, максимально круто розкрити тему можна мінімум за шістдесят хвилин, мінімум. Але багато конференцій, які хочуть набрати багато різних спікерів потужних, і завдяки тому, що день кінчається, да, у нас дуже обмежений час, як у спікера, для того, щоб розкрити тему. Наприклад, розкрити тему того ж там техніки ламінування, вибору валиків, ще щось, двадцять хвилин дуже мало, і тридцять хвилин дуже мало. От десь година-півтори – це адекватно для того, щоб, наприклад, розкрити тему моделювання погляду, тому що тобі треба показати, які пункти тобі треба зробити, да, на, на що треба дивитись, як виявити це, там, наприклад, око миндалевідне, кругле, вузьке, що з ним робити, а які варіанти. Тобто, ну, в мене, наприклад, на навчанні базове, на базовому, на підвищенні кваліфікації, моделювання погляду, да, на особливості, на що ми дивимося, в мене це йде десь півтори-дві години, це тільки одна тема. І ми з вами розуміємо, що якщо у спікера всього тридцять хвилин, вона біля п'яти-семи хвилин витратить на те, щоб зрозуміти, хто перед нею, яка цільова аудиторія, да, яка в цілому аудиторія, щоб зрозуміти, кому це буде цікаво. Якщо це не робити, да, не орієнтуватись в залі, хто з тобою, хто тебе дивиться, може статися таке, що ти починаєш вести свою технічну тему, а в тебе зал, наприклад, із ста людей, і десь половина, да, ну, на, на минуточку п'ятдесят людей просто тупо встає і уходить, бо, бо йому ця тема не цікава, бо він, наприклад, там не робить ці вії, він бровіст, да, або навпаки, він робить нарощування, а тема про брови, він встає і уходить. Як в цей час спікеру, ми розуміємо, да, ну, дуже некомфортно, навіть якщо там ніяких претензій саме до а, спікера нема, спікер буде вважати, що це вона якась не така, тому що ми всі люди. Далі. Тобто тут ми по першому пункту розуміємо, що це не навчальний курс, і дати вам більше, ніж ми могли би зробити на курсі, неможливо. Далі, дати вектор, друге. Дати вектор, а не інструкцію. На конференціях дають напрямки, підсвічують проблеми, показують рішення на прикладах, але не зобов'язані розжовувати техніку до дрібниць, давати покрокові схеми і вчити професії. Бо інакше це вже курс або майстер-клас, а не конференція. Тут я, в принципі, повністю згодна, але опять-таки все це в, вследствие браку часу. Третє. Об'єднати середовище. Конференції створювались як точка зустрічі майстрів, тренерів, брендів, простір «я не одна така, така» і місце, де формується професійна спільнота. Нетворкінг – це половина цінності, яку багато хто недооцінює. І дійсно так. Я завжди кажу, що на конференціях Всі самі гарячі теми, прикольні колаборації, якісь ідеї по створенню контента, продуктів завжди вони створюються, во-первых, в курілках, а по-друге, по завершенню. Тобто, коли вже у всіх може бути момент фуршету, шампанське, да, така нестандартна атмосфера, коли ти можеш підійти до будь-якого спікера, поспілкуватися, щось спитати в такій неформальній обстановці, тому що спікери – це також люди, і люди, які також можуть і хочуть з вами спілкуватися як, да, да, ну, на рівні. Тому якщо ви думаєте, що якась там спікерка, до якої, ну, нельзя підійти, щоб з нею просто поговорити про, да, якесь там <laughs> життя буденне, можна. Ми всі абсолютно однакові люди, і не, не треба всіх, ну, когось там вище неба підіймати. Далі. Четверте. Показати реальний досвід, а не ідеал. Сильні виступи – це не успішний успіх, а шлях, помилки, сумніви і рішення. Не як правильно всім, а як було у мене. І це дійсно так. На конференціях приходять люди і показують, е, наприклад, я люблю показувати, наприклад, формат, коли люди кажуть, що отак от тільки правильно, а я показую, що дивись, я отут йшла як правильно, а потім подивилася, що це мені не, не, не ок, я розвернула свою стратегію, пішла як неправильно, і отут у мене, наприклад, був результат. Отут там був, був такий результат, отут такий. І я ніби підсвічую завдяки своєму шляху і своєму досвіду, що не обов'язково робити саме так, як хтось каже, що отак от тільки правильно. Да? От правильно так, як вирішиш ти, і це однозначно. Чи повинні спікери повністю розкривати тему? Коротко? Ні, не повинні. І ось чому. Конференція – це дві, да, двадцять-шістдесят хвилин, різний рівень аудиторії. Це оце от прям правда. І загальний формат. Це, от я тут повністю погоджуюсь. Чому? Тому що на конференції завжди приходять люди з абсолі-, абсолютно різним рівнем, рівнем знань і е, різними запитами. Є люди, які приходять на конференцію саме для того, щоб познайомитися з новими майстрами, подумати над своїм позиціонуванням в колі своїх однодумців, да, знайти своє коло однодумців, тому що дуже часто майстри можуть мати класні ідеї, але в них нема того оточення, яке їх могли, могло б підтримати. А отут, пожалуйста, на якихось конференціях ти починаєш з кимось знайомитись, спілкуватися, дружити, комунікувати, і ця дружба може бути на роки вперед. Тут фізично неможливо глибоко пропрацювати тему, врахувати всі нюанси, дати результат тут і зараз. А, тому м- завдання для спікера – дати цінну думку, поділитися досвідом, вказати логіку мислення, викликати інсайти, а не відпрацювати гроші покроковими гайдами, довести всім, що він самий розумний, навчити всіх однаково. Згодна. Де помилка в багатьох майстрів? В очікуванні. Я прийду на конференцію і в мене зміниться життя. Ні, зміниться життя тоді, коли ти чуєш і застосовуєш, ти йдеш далі в навчання, ти береш відповідальність за свій розвиток. І, і тут я абсолютно згодна, ну, навірно, тому що він вже майже відповідає так, як я хочу.
А, ну, він розуміє, про що я кажу. Так от, конференція ніколи не замінить будь-яке навчання. Тому що онлайн-курс чи офлайн-курс, ви розумієте, що, по суті, для, ну, лічно для мене конференція – це такий, таке поле, де ти можеш познайомитися з новими експертами, і вони для тебе або розкриваються, або ні. Якщо вони для мене розкриваються, то я на, на цих, після такого заходу, да, підписуюсь, наприклад, на цього експерта, спостерігаю, і якщо мені цікаво, да, мені імпонує її там емоційність, харизма, професійність, да, от я хочу щось від цієї людини забрати, я беру в неї якусь послугу, консультацію, вебінар, курс, ну, якийсь, якийсь продукт, якщо мені хочеться. Якщо мені не імпонує, наприклад, да, то це також досвід, і це абсолютно нормально. На конференціях у вас, як у слухача, є багато невід'ємних плюсів. По-перше, зараз майже всі конференції залучають спікерів, спонсорів, які дають вам подарунки. Спікери можуть давати доступ до ваш, до своїх продуктів, дають знижку, дають якісь там гайди, якісь, ну, да, в подарунок, щоб ви з ними познайомились не просто в рамках цього виступу на тридцять-сорок хвилин, а й більше. Спонсори, вони дають все одно якісь свої подарунки. Бо коли ви робите ці розпаковки з подарунками, да, ви їх відмічаєте, ви також десь підсвічуєтесь, як, ну, як мінімум ви показуєте, як ви можете змонтувати, показати це креативно, не креативно. Ви це можете показати своєї, своїй там цільової, цільовій аудиторії, да, що от ви прийшли на конференцію, у вас купа подарунків, навіть якщо вони там не цільові, цільові, ви можете їх подарувати комусь, можете їх розіграти, да, може комусь бути бонусом, можете просто продати, якщо ці подарунки вам, ну, наприклад, не знаю, ви бровіст, а вам клей для нарощування подарували. Ну, зробіть подарунок, може, якомусь майстру колеги. Це абсолютно також нормально, да, і вам, ну, обов'язково це все вернеться. Далі завжди там є фотографи, якісь відеомейкери, да, вас можуть пофоткати, ви можете пофоткати. Тобто з однієї конференції у вас може бути, як я прийшла на конференцію, які були спікери, от про кожного спікера можете розказати у вас контент, да, як вам було, ваші інсайти з конференції, там, розпаковка подарунків, які ваші там послевкусия, да, ну, вчора ти була там ожидання, да, яка ти була красива, да, сьогодні реальність. Тобто там з однієї конференції дуже багато варіантів контенту можна на, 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 накліпати, щоб показати вашій аудиторії, що ви розвиваєтесь, показати сертифікати, показати ваші танці, що ви в, ну, да, в такій неформальній обстановці, ви не тільки така сурова майстриня, яка тільки робить там вії, брови, а ви ще ось така, ви можете розслаблятись, ви можете танцювати, пити, там, п'єти, все що завгодно. Головна моя ціль цього відео – донести цей меседж. Конференція ніколи не заміняла, не замінить, і, ну, і зараз не заміняю, не замінюю, і не замінить ніколи повноцінного навчання. Це е, знайомство, знайомство з учасниками, знайомство з організаторами, знайомство зі спікерами, спонсорами. І що саме ти з цієї конференції винесеш, Залежить тільки від тебе. Якщо після якоїсь конференції ти вийшла і тобі абсолютно все погане, все не таке, причина за, ну, зазвичай не в конференції. Якщо фокусуватись тільки на поганому, ти будеш бачити тільки погане. Якщо ти почнеш фокусуватись тільки на хорошому, давайте так, у мене були курси, за які я віддавала дуже багато грошей, але я виходила і казала: Боже, я дякую за, за цей досвід, тому що я як мінімум побачила, як мені не треба робити, наприклад, як я там тренер, я там недовольна, наприклад, там, не знаю, там, тренером, який вів, вів курс, я там з ним, наприклад, не згодна з якимись темами, але мені сподобалось, там, як він очищує вії, мені сподобалося, що в ці, ці, цієї групи я познайомилася з трьома там ахіренними дівч, дівчатами, з якими я дружу по сей день, і ви завжди знайдете щось гарне. Засрать ми завжди можемо, да, і тут вибір також ваш. Я от нещодавно виступала на конференції, де я дуже просила людей не бути лицемірними. Тобто, коли вони пишуть: Боже, яка ти гарна, ви такі всі класні, ви такі всі класні, виходить в куринку і говорить: фу, вони мене всі бісять, та вона така, та вона сяка. Будьте вже чесними перед собою, да? Ну, погано буває, буває погані конференції, наприклад, там погано організовані, а буває просто день такий, знаєш, що ти в моменті думаєш, все, все шляпа, а завтра таке думаєш, ні, ну не все так однозначно було. Тому, дівчатка, ходіть на конференції, між ними обов'язково ходіть на якісь офлайн курси, вони того варті. У мене бурчить <laughs> живот, я пішла на, ну, обід. Буду монтувати це відео і виставляти вам. І якщо вам було це корисно, пишіть, пожалуйста, і пишіть, пожалуйста, теми, які вам були б цікаві, щоб в наступних відосиках їх розкрити. Пока.